З початку року поліцейські отримали та опрацювали понад одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят заяв і повідомлень від громадян про різні правопорушення. За останні десять місяців було відкрито дев'ятсот вісімдесят вісім кримінальних проваджень, з яких чотириста двадцять вже розкрито. Серед них зареєстровано двісті п'ятдесят дев'ять кримінальних правопорушень, у тому числі сто вісімдесят сім випадків особливо тяжких злочинів.
З яких у відношенні сорока восьми осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, двадцяти п'яти особам домашній арешт, одній особі заставу. Всього з початку року поліцейські розкрили сто вісімдесят сім тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких сім убивств, два розбійних напади, чотири грабежі, чотири факти нанесення тяжких тілесних ушкоджень, вісім фактів незаконного поводження зі зброєю, п'ять угонів, три хуліганства, три зґвалтування, сто сім крадіжок та дев'яносто чотири шахрайства. Також у сфері незаконного обігу наркотичних речовин працівники поліції задокументували дев'яносто п'ять фактів, з яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по двадцяти восьми фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по двадцяти фактам, за зберігання наркотичних засобів по сорока двом фактам, за посів або вирощування снотворного маку чи конопель по двом фактам. Всього про підозру за вчинення кримінальних правопорушень у вказаній сфері повідомлено шістдесяти восьми особам. Протягом десяти місяців дві тисячі двадцять четвертого року працівники поліції виявили та задокументували три тисячі вісімсот п'ятнадцять адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини сталося двісті дев'яносто дорожньо-транспортних пригод. Нарядами Г Р П П за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено двісті шістдесят два адміністративних протоколи. Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади.
На залізничному перегоні Близнюки Лозова правоохоронці Лозівщини затримали неповнолітнього, якого завербували російські спецслужби для підпалів релейних шаф.
Встановлено, що в серпні та вересні підліток підпалив дві релейні шафи на залізничному перегоні Лозова-Близнюки. Поліція з'ясувала, що фігуранта через соціальну мережу завербували російські спецслужбовці. Його завдання полягало у підпалі релейних шаф на залізниці. Хлопцю треба було надсилати фото наслідків, а за виконану роботу замовники обіцяли гроші. Підліток попередньо узгоджував місце підпалу з куратором. Він заздалегідь купував речовину для розпалювання, переливав її у полімерну пляшку та брав із собою. Пішки приходив на залізничні перегони, обливав релейні шафи горючою речовиною та підпалював їх.
Грошові кошти неповнолітній так і не отримав. У вересні працівники сектору поліцейської діяльності номер один Лозівського районного відділу поліції затримали хлопця в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі поліцейські встановлюють причетність фігуранта до інших аналогічних злочинів. Слідче відділення номер один Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили правопорушнику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дуже поширеними залишаються шахрайства, повідомляють поліцейські. Так, протягом минулого місяця шахраї ошукали жителів Лозівщини на суму близько семисот шістдесяти тисяч гривень. У месенджерах зловмисники видавали себе за знайомих і зверталися з проханням терміново допомогти грошима, на що громадяни відгукувалися, не підозрюючи шахрайства. Також поширювалася схема з псевдобанкірами.
Нещодавно шістдесятирічній мешканці Лозівського району в одному із месенджерів надійшло повідомлення від її знайомої, яка прислала повідомлення з проханням надіслати кошти в розмірі десять тисяч гривень. Жінка перерахувала на банківську карту, вказану в повідомленні, п'ять тисяч гривень, бо більше не було. Згодом вона дізналась, що це були шахраї. Знайома ніяких повідомлень не насилала. На таку шахрайську схему також натрапила сорокавосьмирічна лозівчанка. Жінка перерахувала двадцять тисяч гривень, аби допомогти своїй знайомій. А п'ятдесятидев'ятирічний лозівчанин в одній із соціальних мереж натрапив на оголошення, у якому йшлося про надання міжнародної фінансової підтримки. Як тільки чоловік перейшов за посиланням, аферисти отримали доступ до його інтернет-банкінгу та спустошили рахунок на двадцять одну тисячу гривень. сорок тисяч гривень втратила сорокавосьмирічна лозівчанка, довірившись псевдобанкіру. До жінки зателефонували нібито з банку і повідомили, що її банківські картки заблоковані. Сказали, що для вирішення питання кошти з її карток необхідно перерахувати на іншу картку та продиктували номер цієї самої картки. Жінка зробила все, як сказав псевдобанкір, самостійно перерахувала сорок тисяч гривень шахраям. Після розмови з працівником Служби безпеки банку без своїх коштів залишився п'ятдесятитрьохрічний мешканець Лозівського району. Під час розмови йому повідомили, що його картки заблоковано, то треба повідомити цифри, які надійшли у повідомленні. Після того, як чоловік надав інформацію, з його рахунків зникла сорок одна тисяча гривень. Закликаємо, не переходьте за невідомими вам посиланнями, адже вони можуть бути пасткою від шахраїв. Радимо під час покупок в інтернеті надавати перевагу після платі. Не довіряйте продавцям, котрі просять оплатити послугу під чесне слово. Якщо вам телефонують із банку та просять повідомити реквізити та коди, кидайте слухавку, адже це можуть бути шахраї. Пам'ятайте, справжні працівники банківських установ не запитують секретні дані рахунків. Якщо маєте сумнів щодо безпеки вашого рахунку, зверніться до найближчого відділення банку та проконсультуйтеся із спеціалістом. Будьте обачними, бережіть себе та свої кошти.